Друга частина зимових канікул у Pokemon GO стартує з неділі двадцять другого грудня о десятій годині ранку та буде діяти до п'ятниці двадцять сьомого грудня до восьмої години вечора за вашим місцевим часом. Бонуси події: вдвічі більше досвіду від лову покемонів, на п'ятдесят відсотків більше досвіду від рейдових битв. З середи двадцять п'ятого грудня о десятій годині ранку до неділі п'ятого січня до восьмої години вечора за вашим місцевим часом щоденна приманка пахощів триватиме вдвічі довше. Дебюти покемонів. Під час цієї події з'являться нові костюмовані покемони – Вулу у святковому вбранні та Дабвул у святковому вбранні. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з їх сяючими формами. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі. Алолан Ратата, Маркроу, Галаріанський Зигзагун, Бліцл, Ванілайт, Тинамо, Вулу у святковому вбранні. Деякі тренери можуть навіть зіткнутися з Абсолом. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти сяючі форми даних покемонів. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах. Вперше в Pokemon GO ви зможете зустрітися з сяючим Сетодлом, якщо вам пощастить. У вас також буде збільшений шанс зіткнутися з сяючим Сетодлом у рейдах. Однозіркові рейди: Алолан Вульпікс, Галаріанський Дарумака, Літвік, Сетодл. Тризіркові рейди: Снорлакс, Банет, Зебстріка, Туканон. П'ятизіркові рейди: Гіратина розпочнуться двадцять шостого грудня о десятій годині ранку. Мегарейди: Мегалатіас до двадцять шостого грудня до десятої години ранку за вашим місцевим часом та Мегаабасноу двадцять шостого грудня о десятій годині ранку. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти їх сяючі форми. Різні покемони будуть приходити на щоденні пахощі у наступні дати: неділя двадцять другого грудня, вівторок двадцять четвертого грудня та в четвер двадцять шостого грудня будуть Снорлакс, Бліцл, Ямас, Лампент, Вулу у святковому вбранні. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з сяючими формами. У понеділок двадцять третього грудня, у середу двадцять п'ятого грудня та у п'ятницю двадцять сьомого грудня будуть доступні Тогетік, Галаріанський Зигзагун, Фунгус, Фурфру, Сетодл. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з їх сяючими формами. Будуть доступні завдання на тему заходу. Виконуйте завдання польових досліджень, щоб заробити зустрічі з покемонами на тему події. Колекційні челенджі на тему заходу вже близько. Виконуйте колекційні завдання, орієнтовані на ловлю, рейди, щоб отримати зоряний пил, покеболи та зустрічі з покемонами на тему подій. Слідкуйте за вітринами на різних покестопах, куди ви зможете помістити свого покемона для конкурсу. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.